Чому в Запоріжжі такі об'єкти критичної інфраструктури, як ЦПМС 5, Центр первинної медично-санітарної допомоги по вулиці Запорізького козацтва, 25, вимикають від електроенергії згідно графіку шостої черги? Та четверту теж вимикають. А такі адреси, як Василя Сергієнка, 11, Козака Бабури, 14-16, взагалі не вимикають і там ну, цілодобово працюють кондиціонери.
В нас немає випадків знеструмлення об'єктів критичної інфраструктури. Якщо він внесений до переліку, він не знеструмлюється. Це перше. Друге, в нас є низка адрес, які входили до черги, в принципі, вони входять до черги і наразі. Але там ми проводимо регламентні роботи на нашому обладнанні з метою підготовки до осінньо-зимового сезону. Тимчасово вони не вимикаються, але це тимчасово. Щойно роботи будуть завершені, вони повернуться до відключень.